Всім привіт, друзі! Сьогодні в мене знов казковий ліс, казково-мальовничий зимовий ліс. Представте собі, що сьогодні мене чекають дуже-дуже цікаві знахідки по Першій Другій світовій війні Австро-Угорської імперії. Я надіюсь на це, і ви надієтесь на це. Не переключайтесь, будьте на каналі, слідкуйте за всіма новинами, анонсами, які відбуваються у мене на сторінці Facebook, Instagram. Підписуйтесь, звісно, лайки ставте, коментарі. Все, ми погнали для вас знімати контент. До зустрічі! Ну що ж, я підійшов до місця, де починаються окопи, бліндажі, де колись йшла боротьба за визволення цього місця. Це місце дуже історичне і знайоме в більшості, хто дивиться, хто ходить і хто знає це місце. Ми його не розголошуємо. І знов сигнал. Стабільно п'ятнадцять, ну шістнадцять. Куля, шрапнелька, будь-що. Але перевіряємо. Тому що на брустері цього бліндажу, що тут йде, починається. Я його, правда, не буду сам розкопувати, треба компанію більше, то можна знайти будь-що. Побутовщина була, попередній раз я дивився. Знаходи можна передивитися е, у відео. І є кілька знахідок таких цікавих радянських монет. І деякі попадалися крейцери, вроді би, е, монети. Але вони були в такому стані, що їх особо не перечитаєш, не передивишся. От, а ми зараз подивимося цей сигнал. От, як я вже говорив, побутовщина. Консервна банка. Такий дає класний сигнал. Що в ній всередині? Ні щось є всередині? Що це таке? Якісь каміння. Нічого цікавого, просто банка, але вона не сучасна, вона радянська. От, стріляна, на неї навіть хтось попадав тут пулею. Слід видно. От. Ну, знахідка. <laughs> Що тут скажеш? Нічого не скажеш, йдемо далі. Ну що ж, на брустері бліндажу знов сигнал. І якийсь осколок. Ну, це не осколок. <laughs> Прикольно. Це щось таке, що є якісь отвори має. Бачите? Не знаю, забираю дома, почищу, покажу. І, і тут все не так просто, як здається. Викопав я якусь штуку невідому, і тут ще сигнал є. Я не знав, я пропікав. Тут ще сигнал є. Тут здоровий осколок. Мама мія. Я в шоці, я такий ще не знаходив. Якийсь черв'як на ньому. Уявіть, який осколок здоровий. Просто. Капець круто. Ходимо далі. По війні Австро-Угорщина. Це красиві місця.
Знов круті сигнали. Це просто вісімнадцять якісь. Просто вісімнадцять. Не знаю, навіть що це. Круті сигнали, вісімнадцять. Момент іс- істини. І це снаряд. Не знаю, правда, чи зірваний, чи ні. Але він в гарному стані. Не знаю, треба чисто дивитися. Ну що ж, це все-таки був не зірваний снаряд. Дуже смішно те, що глибина залягання самого снаряду мінімальна, це сантиметрів двадцять. Я в шоці, я такі сигнали перший раз бачу. Щоб на такій малій глибині були снаряди. Ну розумію, там в дереві він застряг, в корені. Але двадцять сантиметрів, уявіть собі, двадцять сантиметрів від землі, від поверхні, де ми ходимо, снаряд лежить. Не зірваний, от такого плану він виглядає. Бачите, не зірваний. З пояском цілий. Подарок. Лишаю. Лише. Зійде сніг, лише. В мене буде більше часу вільного. Зразу сюди група Ем Че Ес і ми очистимо цей ліс, бо це капець тут таких сигналів. Ну але що робити? Це війна була колись і скоро знову буде, не дай Боже, звісно. Але вона буде і треба до неї готуватися. Якщо комусь треба, знаєте, де знайти. Ми полетіли далі. Ну що ж, знов сигнал. Сигнал вже був, правда, трошки більшому числі V D I, але все-таки не знаю, де він є. Може і викопав вже? Прикольно. А, Вові. Чорт. Що це таке? Я в шоці. Я ще таке не копав. Я навіть не знаю, що це таке. Якийсь болт. Але він якийсь латунний чи мідний. Зараз почищу, глянемо, я не знаю, разом подивимось. Одним словом, я почистив, але я не знаю, що це. Якщо ви знаєте, підкажіть. Таке враження, що це верхня частина від протитанкової міни. Тут є різьба всередині. Вона вкручувалася в цю міну, круглу таку пластинку, і це було така посередині штука, не знаю, як називається, не хочу Збрехати. Вона вискакувала, коли на неї е, нажималася відповідна вага. Це моя чиста думка, я не знаю, ну такого плану, мені здається. Це, це навіть не мідна, це все латунна. Латунна, але є і мідь. Мідь є. І вона важка десь коло кілограм. Не знаю. Якщо знаєте, підказуйте, пишіть в коментарях, а ми йдемо далі. І чи варто взагалі її брати звідси, бо хто його знає, може вона небезпечна. Просто в шоці. Дерева попадали, чи від вітру, чи самі по собі, чи від снарядів колись. Тут просто колись сама оборонна точка була. Австріяки наступали, був капець повний. тридцять вісім тридцять дев'ять. сорок. Глибина сорок сантиметрів і більше. Що ви можете подумати насчет цього плану? Я взагалі в шоці, я не знаю. Ну і, ну я вам скажу, капець. Я вже так замучився просто. Подивіться, тут є мега просто, я не знаю, чи рівень вам видно. Дивіться. Фіскар лопата на сімдесят сантиметрів, тут вже десь з п'ятдесят п'ять прокопано. І я не дістав ці. І пін не бере. Тільки ем де. Поняли? Але він уже сигнал, ну, такий в'ялий. Вже не настільки тридцять, як було. Я не знаю, чому так. Але він там є. І пін не бере. І що ви думаєте? Я не знаю, що робити. Копаю далі. Коротше, я не знаю, що це таке. Ну нема снаряду ніякого. Подивіться. Лопата скоро сховається повністю в цій ямі. Не знаю, вам видно взагалі? Е... Фіскар сімдесят сантиметрів. Нема снаряду, я вже тут все навкруги лопатою. Отако. Розумієте? Ну нема. Що це таке? Я не знаю, це якийсь капець. Хочу вибрати, не знаю, але пін почав, до речі, вже ловити. Легенький сигнал піну вже чути. Десь тут в самому низу йде, розумієте? Вже пін принаймні ловить, ну хоч це радує. Це лопата, звичайно що. Ну хоч пін ловить, це добре, бо я не знаю, розумієте, я вже копаю скільки, не можу викопати. Розкопую ще, бо це капець. Я вже ледве дихаю. Але я знайшов цю ціль. Я не знаю, що це таке. От вона прям, прям тут на самому дні. Це капець. Зараз я поставлю камеру і виберу її, бо я вже не годен просто. Якась граната чи що?
Чи, чи що це? Що це є? Коротше, я не знаю, що це таке. Серйозно, не знаю. Яма просто. І це щось таке. Ніхіра собі. Я просто в шоці. Що це таке? Це глина. Не поняв. А що це таке? Я. Та ну нафіг. Ій, мама мія! Я в шоці. А що це таке? Це не граната. Друзі. Це якийсь артефакт. Але я в шоці. Що це таке? Мамцю мія. Треба чистити. Я не знаю, що це таке. Це метал. Але й не метал. Видно, що це якась латунь. Чи мідь? Але що це таке? Я не знаю. Що це таке, друзі? Якийсь кусок металу, латуні. Але воно якоїсь такої форми дивної. Ну не знаю, йду чистити, коротше, зараз покажу, бо я в шоці просто. Коротше, друзі, я почистив цю річ. Це не артефакт. Це щось... Ну не знаю. Це якийсь зображений чоловік. У нього тут є... Це все в болоті страшенному. Є якийсь кошик. І зверху він тримає капелюх. І це метал. Причому я почистив, це є чиста мідь. Уявіть, мідний чоловік якийсь. З кошиком. Біжить чи йде, не знаю. Це якась статуетка по Австро-Угорщині. Я десь тут знайшов, чекайте. Чи проба є, чи що це таке, я не знаю. О, я тут знайшов цифри якісь. О, бачите? Але я не знаю, що це пише таке, не, не розумію. Якісь нуль дев'ять чи У дев'ять і, і А У В. А У В якесь. Друзі, я не знаю, що це таке, ну це така знахідка, артефакт. Просто, я її дома почищу, я не, не, не знаю просто, що це за кошик такий, що це таке взагалі. Смисл призначення цієї річі не знаю взагалі. І щоб ви розуміли, глибина, ну тут просто солідна. Я не знаю, що це таке. Я взагалі не, ну, не маю взагалі ніяких уявлень. О, на, маєш.
Тут ще є щось? Не поняв. Та ну вас. Це капець. Тут ще є сигнали. Я зараз ще буду копати, можливо, ще щось знайду. Я просто в шоці. Ви собі представте, сьогодні такий день, такі речі, такі знахідки. Я собі ніколи не міг представити. Я шукав, думав, штик-ніж хоч якийсь буде. Думав, снаряд буде. сімдесят сантиметрів яма. Ви собі просто, я не знаю, ви собі просто уявіть. І такий артефакт. Я дома почув, що я просто переповнений емоціями. Я не знаю, що просто вам казати вже. Мені вже настільки, я не знаю, <laughs> чи добре, чи погано, я просто в шоці. Я не очікував про такі знахідки, що такі можливо знайти взагалі. Я навіть не знаю, що це. Капець просто. Попі... Попікав навкруги. <laughs> Я вже заговорити скоро почну. Я вже взагалі в шоці від знахідок. Попікав навкруги, коротше, нічого нема. Пусто. Тут поставив патик, коротше, місце про це місце, бо я не знаю. А може тут ще щось треба буде розкопувати, треба кликати друзів і шукати. Можливо, хтось ще щось пропікає і знайде. Але знайшов недалеко сигнал ще один. Такий самий сильний. Блін, не знаю. Він якийсь дуже великий. Тут нічого немає. Іду копати. Бо я в шоці. Друзі, я просто в шоці. Я мушу копати такі сигнали, бо я тепер не знаю, що робити. Зараз такі артефакти ще викопаєш. Хто його знає, може воно цінніше золота буде. Просто. Йдемо копаємо? Ну, родно, що це? О. А це ми викопали вже досить швидко. Я в шоці. А що це таке? Ну, дивимося сюди. Так, яма тут невелика досить була. Що ми викопали? А, я вже бачу навіть. Це щось від снаряду. Капець, я думав, що це щось цінне зараз буде. А це від снаряду. Фу. М-м. Голова. Ну не голова, це щось типу мідної пластинки якоїсь. Такої, але це великої. Капець, вона важка. І велика. Коротше, коротше, коротше. Нічого такого, я думав, щось більш цікавіше буде. Ну, вже що є. Сонце вже сідає скоро. Ще годинка, може півгодинки. І вже буде тут ніч. От. А в мене сигнал, я надіюсь, вам видно, тому що камера вся в порохах. Це раз. А друге, це нині дуже багато-багато було знахідок.
Я просто в шоці, розумієте? Я ж так багато не копав за день. Ні, ну копав, але на камеру не копав, це точно, це два рази важче. Тому що ти хочеш і з вами поділитися, і хочеш для себе копати, і не пошкодити річ, тобто дуже важко. Нема мого оператора. Та й ну з ним. Краще самому. Мій оператор дуже лінивий, він десь їздить по бурштинах і так далі. Не хоче знімати нічого. Лиш знахідки цікаві. Фіга, треба катати, Богдане, це тебе стосується. Розумієш? Я викопав. Правда, я сам собі оператор. І що тут ясно? Нічого не ясно. Щось є? Це в руках. А що це в руках? Нічого не ясно. Коротше, зараз знайду. Я вже подумав, що щось цікаве. А то всього-навсього кусок пластинки. Латунної. І що ви подумаєте? І я яму розкопав. Нуль. І навкруги нуль. Я так це не люблю. Тобто був сигнал, його не стало. Ну як таке буває? Ну нема. Ну капець. А ні, чекайте. Але ні. А ні, є. Сорян. Я щось погано шукав. А може ні. Де цей? Де цей сигнал? Якийсь капець просто. Вроді би знайшов ціль. Ту, що я копав. Надіюсь, це вона. Але що це?
Що це? У мене в руках. Я грибу просто. Я так не люблю такі дрібні цілі збирати, але що поробиш? У мене М Д наскільки дрібні цілі ловить, ви собі не уявляєте. Це ще фігня. Він ловить такі дрібні цілі, що ви собі не представляєте. Що я просто ламаю голову і не можу знайти. Але це круто, бо М Д хороший і дорогий. Вітер то є, то нема. Така якась сьогодні прикольна погода. Одним словом, сигнал. Біля старого пенька, біля старого дерева. Доволі сильний. Пробую копати. Що ж тут таке може бути цікаве? Ціль тут. І що ж це таке? О, давно вас не бачив, друзі. Це є шапочка. Дистанційна шапочка запалу від шрапнельного снаряду. Латунна, сто грам. сто грам латуні зразу готово. Оце шапочка красива. І бачите, на сонці покажу. сто грамова шапочка латуні. Супер. Одним словом, у мене була така ситуація, що колись давно, ну як давно, рік тому, відколи я почав займатися копом, у мене така є людина, дуже теж цікава, сказала, не їдь на такі місця, де вже всі ходили купа раз. Я такий думаю, ну як не їдь? Ходити могли з різними М Д, по-перше. По-друге, різні люди ходили з різними набором, точніше, з різним набором цих функцій і команд, набраних при пошуку. Тобто людина не ходила зразу зі всіма наборами, це ж такого нема. Ну, є М Д, можливо, але він дуже дорогий і крутий. До чого я веду? Він каже, не їдь, бо нічого не знайдеш. Для чого тупо їхати, тратити час, сили, можливості? Нічого не буде. Я, звісно, таку людину не послухав. Я взяв і поїхав на ці місця, де вже купа-купа разів були люди. Купа разів. Просто шукали, вибивали, не знаю. Я вже зустрічав тут камрадів. Ну, за сьогоднішній день не було, але попередні рази було купа разів, що я зустрів людей, які тут ходили теж з М Д, і кажуть, чоловіче, що тут робиш? Тут вже давно нічого немає, лишились пулі, шрапнелі, кулі. Всьо. Та перестаньте мені, я вам скажу. У мене є настільки аж крутий М Д, металошукач, металодетектор, тобто як там для кого звучить воно по-різному. Е, от, і я вам скажу, таких цілей, таких речей, таких знахідок. Я не знаю просто, від чого це залежить, але вони є. Наступна ціль.
Копаємо, дивимося. Просто нереально. Коротше, я викопав і зразу є сигнал. Не так аж глибоко він знаходився. Це є голова. Латунна, красива. Знову. Дуже багато таких сигналів в цьому лісі. Йдемо далі. Надіюсь, ще щось покажу, бо камера сідає. Не думаю, що надовго мені хватить зйомки. Вже день підбігає до завершення. Останні сигнали, останні знахідки, якщо вони й будуть. От. І продовження буде ще завтра, але на сьогодні нам хватає.